Лана Соболєва. Тінь. Цю історію розповіла моя нова знайома, сусідка по лікарняній палаті. Сталося це з її братом ще за часів Радянського Союзу. Він переганяв вантажні автомобілі у різні регіони країни. І одного разу Василя, так його звали, відправили у чергове відрядження разом із його напарником Петром. Усе йшло добре, чоловіки без особливих пригод дісталися пункту призначення, дуже швидко оформили всі необхідні документи, отримали потрібну машину і вже на ній поїхали додому. Погода стояла чудова. Машина була у хорошому стані. Вони їхали дуже легко, можна сказати, навіть весело. Їхали майже без зупинок, вели машину по черзі, доки один був за кермом, інший відсипався. Коли більшість шляху була позаду, машина в'їхала в нічний ліс. Так сталося, що дорога йшла саме через нього. Василь саме був за кермом, а Петро якраз прокинувся. Раптом почали відбуватися дуже дивні речі. На лобове скло машини наче хтось стрибнув. Тіла не було, лише одна тінь. Вона почала відчайдушно битися в скло руками та ногами, наче хотіла зупинити машину. Василь та Петро перезирнулися. Їм стало моторошно, від побаченого волосся стало дибки. Раптом автівка просто затихла, тінь зникла. Водії були настільки налякані, що побоялися навіть вийти з машини, так і сиділи. Через деякий час вони побачили вантажівку, що наближалася. Не доїжджаючи до них метрів двадцять, вона теж затихла. Водії зважилися вийти з машин лише коли розвиднілося. Вони одразу познайомилися та почали розповідати свою історію. Виявилося, що водії зустрічної вантажівки теж бачили тінь, яка билася в їхнє скло, а потім раптово затихла. Поки вони розмовляли, до них почали долинати дивні звуки. Це був чи то стогін, чи то схлипування, щось незрозуміле. Недовго думаючи, водії вирушили на пошуки джерела цих звуків. Іти їм довелося досить довго, тільки за півгодини вони побачили страшну картину. До великого дерева був прив'язаний хлопчик років чотирьох. Мабуть, він був тут уже давно, бо сил у нього зовсім не залишилося, він тільки стогнав. Щойно водії звільнили хлопчика і повернулися до своїх машин, вони одразу завелися. Одностайно вирішили їхати до міліції з хлопчиком. Його історія виявилася дуже сумною. Мама хлопчика померла, а тато знайшов собі іншу жінку, яка й змусила його позбутися сина. Непутящий татусь не знайшов іншого виходу, як прив'язати дитину до дерева в лісі. Водії вирішили, що та тінь на машині була матір'ю хлопчини, адже материнська любов здатна творити чудеса.